Це бухта Позітано – одна із найпомітніших картин в експозиції українського натюрморту. Її створив відомий український авангардист Давид Бурлюк, перебуваючи в п'ятдесяті роки минулого століття в італійському містечку Позітано.
Це рай на землі. І ось в такому раю побував художник-авангардист, який починав український авангард.
Також на виставці представлено роботи Миколи Глущенка, Федора Захарова, Адальберта Ерделі, Валентини Цвіткової та інших художників, які представляють кримську, львівську, київську та закарпатську живописні школи України.
Хочеться наголосити на тому, що лейтмотив виставки цієї також полягає у тому, що на одній експозиційній площі представлені різні школи живопису. І е, всі твори представлені поряд є Закарпаття із, наприклад, з Кримською школою. І це є дуже гармонійно. Е, і хочеться сказати, що кримські художники в серцях наших лишаються українськими художниками. Е, тому ми і назвали цю виставку «УКРАЇНСЬКИЙ НАТЮРМОРТ».
Поціновувачі живопису, які завітали на відкриття виставки, кажуть, що змогли зарядитися тут насправді весняним настроєм.
Виставка дуже гарна, яскрава, жіноча, весняна. Ну, дуже мені подобається. Дуже подобається картина наша, картина галерея європейського живопису. Я взагалі горжусь, що в нас є така картинна галерея, що ми можемо подивитися чудові твори світового рівня.
Виставку українського натюрморту в галереї «Євроарт» можна побачити до першого червня. Світлана Даниш, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».